Я отримую знання з релігії, щоб потім їх передати іншим, як це робив пророк.
Я хочу багато поклонятися Богу, бо пророк любив найбільше свого Творця і багато поклонявся йому.
Я хочу виконувати багато намазів, тому що пророк багато і довго молився.
Я слухаюсь батьків, тому що цьому вчив пророк. Особливо добре ставитись до мами. Я допомагаю їй і турбуюсь про неї, як вчив пророк.
Я вчусь читати Коран, тому що це найкраща книга, яку читав сам пророк, і вчив цьому інших. Я стараюсь правильно і часто читати зікр, тому що пророк не вставав і не сідав, не згадуючи Творця.
Я люблю говорити тільки правду, тому що пророк забороняв обманювати, адже обман не годиться навіть в жарт.
Я вчусь відповідати добром, навіть якщо мене образили, тому що так вчив нас пророк.
Ми часто усміхаємось, тому що любимо радувати інших щиро заради Бога. Пророк обіцяв за це саваба.
Я вчусь бути щедрим, адже пророк міг віддати останнє. Навіть коли він був голодним, він віддавав свою їжу іншим.
Ждем во сне и наяву. Ты пример для нас, посланник, Богом чудесами наделен, в этом мире жил как странник. Хоть и знал, что.